Тиха опора економіки – іноземці, які змінюють правила гри. Червона лінія Варшави. Польща готується сказати «ні» Брюсселю. Не усі зможуть залишитися, що зміниться для українців у центрах проживання. Минуле, яке не дає спокою. Україна реагує на кроки Польщі. Про це все у сьогоднішньому інформаційному випуску Польського радіо для України. Ольга Трембач, вітання з Варшави. Іноземці складають понад 6,5% робочої сили в Польщі. Це понад мільйон працівників, без яких, як стверджують експерти, частина польської економіки просто не могла б функціонувати. Такі дані оприлюднило Головне управління статистики Польщі. Більшість іноземців на польському ринку – громадяни України. Їхня присутність стала настільки системною, що, як свідчать дослідження, кожна п'ята компанія в Польщі не змогла б працювати без їхньої участі. Це може здаватися незначною часткою, але в окремих секторах саме іноземці забезпечують безперервність послуг і виробництва. Споживачі дуже швидко відчули б їхню відсутність як у доступності товарів, так і в їхній ціні, зазначає Анджей Кубісяк, віце-президент Польського інституту економічного. За його словами, наявність іноземних працівників уже не виняток, а норма для багатьох галузей, особливо в будівництві, логістиці, аграрному секторі та сфері обслуговування. Цікаво, що згідно з даними, майже кожен п'ятий іноземець, який працює в Польщі, мешкає у Варшаві, що ще раз підтверджує роль столиці як головного центру трудової міграції. Польща дає чіткий сигнал Брюсселю – жодної примусової релокації нелегальних мігрантів на свою територію. Про це йдеться в офіційному листі президента Кароля Навроцького до голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Президент заявив, що рішення міграційної кризи не може бути перекладання відповідальності на країни Центрально-Східної Європи, а ключем до стримування потоку мігрантів є інвестиції в стабільність та розвиток у регіонах Африки та Близького Сходу. Моєю метою є безпека поляків у власній країні, а одна з найбільших загроз цьому – нелегальна міграція, яка дестабілізує Західну Європу, наголосив Навроцький. Він також зазначив, що переважна більшість польського суспільства рішуче проти ідеї примусової релокації мігрантів і що Польща не залишиться осторонь, але діятиме у межах захисту зовнішніх кордонів ЄС, а не як пункт прийому. На завершення президент нагадав, що Польща вже несе величезне навантаження, прийнявши майже мільйон українських біженців, які рятуються від війни. Це, за його словами, є прикладом справжньої солідарності, яку слід враховувати у будь-яких подальших дебатах у Брюсселі.
Починаючи з 1 листопада у центрах колективного проживання в Польщі можуть залишитися лише українці з вразливих груп – люди з інвалідністю, похилого віку та інші, хто не може самостійно забезпечити себе житлом та доходом. Наразі тільки в Люблінському воєводстві у таких центрах ще проживає понад 2000 українців. І саме питання їхнього майбутнього стало головною темою зустрічі Люблінської координаційної групи. Ми концентруємося на допомозі людям стати більш незалежними. Частина з них вже може працювати та орендувати житло. Ми допомагаємо їм у цьому, зокрема, протягом перших 6 місяців компенсуємо витрати на оренду, пояснює Мацей Будка, директор регіонального відділення Польського Червоного Хреста. У регіоні, за словами Будки, все ще функціонують десятки центрів, проте підтримка вже має змінювати форму – від постійного перебування до допомоги в інтеграції. Польський Червоний Хрест також організовує професійне навчання та допомагає з працевлаштуванням, аби українці могли розпочати новий етап життя вже поза стінами тимчасових центрів. Дипломатична напруга між Україною та Польщею може загостритися. У відповідь на ініціативу польського президента Кароля Навроцького щодо запровадження кримінальної відповідальності за пропаганду бандеризму, Україна погрожує дзеркальними кроками. Про це заявив посол України в Польщі Василь Боднар в ефірі телеканалу ТВН-24, зазначивши, що обговорення цієї теми має історично політизований характер, який не відповідає академічній реальності. Термін «бандерівець», який широко використовується у Польщі, не має обґрунтування ні в українській, ні в міжнародній історіографії, наголосив дипломат. Він також підкреслив, що Україна усвідомлює чутливість символів, пов'язаних із Степаном Бандерою та червоно-чорним прапором, і закликає українців утримуватися від їх використання на території Польщі. Однак напруга посилилася після того, як 1 жовтня українські історики оприлюднили відкриту заяву, в якій вказали, якщо Польща реалізує ініціативу Навроцького, Київ також буде змушений відповісти на законодавчому рівні. Українська сторона також буде змушена ухвалити відповідні нормативно-правові акти з оцінкою дій окремих підрозділів армії Крайової та селянських батальйонів, які вчиняли злочини проти мирного українського населення, йдеться в документі. На тлі війни та спільної історії, що роз'єднує, ця заява може відкрити новий етап напружених дискусій про минуле з дуже реальними політичними наслідками сьогодні. На сьогодні це все. Польське радіо для України. Підписуйтесь, щоб бути у курсі найголовнішого.